І так, привіт, друже. Сьогодні у нас таке невеличке розмовне відео. Сьогодні у нас повинен бути 24-й тиждень наших інвестицій на брокері Trading212. Тому почнемо з загальної інформації, чому зараз у нас таке відео, чому ось я з тобою говорю зараз, а не показую тобі купівлю наших акцій, як ми це робили попередні 23 тижні. Сьогодні у нас таке трошки незвичайне відео за рахунок того, що весь матеріал, який я був відзняв, мені прийшлося видалити по причині, що не був відснятий повністю демонстрація. Вебка, в принципі, була відснята, але загально, що було відбувалося на екрані, у нас нічого не змінювалося. І тому я вирішив видалити дане відео і трошки його змінити. Зараз ти, в принципі, можеш бачити ось тут скріншот з акцією, яку ми купляли. Ми купляли компанію Stellantis. Це робилося для того, щоб збільшити кількість даної акції в нашому портфелі, тому що у нас на даний момент в районі 8 акцій. Також я розглядаю збільшення ліміту по даній компанії до 100. У випадку, якщо вартість даної компанії у нас буде більше хоча б 13 доларів, я перестану її купляти. І та кількість акцій, яка в нас залишиться, хоча б там в районі 10, вона, в принципі, залишиться до наших цілей. Нагадую, що наші цілі в районі 25-30 доларів, хоча я віддаю перевагу до 30 доларів очікувати. Можливо, в районі 25 доларів я зафіксую якусь частину. І ось так от. Тому ось таке от невеличке відео. І також хотів би надати інформацію з приводу податків, яку я раніше розглядав, коли мав проінвестувати першу суму, це в районі 1500-2000 злотих. І що на даний момент відбувається? На даний момент я вивчаю дану інформацію, як це правильно робиться. Я знайшов один YouTube канал, де я можу переглянути дану інформацію, де показують приклади. Якщо вам це необхідно дуже швидко, можете переглянути YouTube канал Батько Інвестор. Я не буду закріпляти жодних посилань. Я, в принципі, для початку хочу це все вивчити, зрозуміти. Після мені потрібно буде знайти таблицю або її створити самостійно, або запозичити десь. І повністю все підготувати під себе, скажімо так, як буде як можна простіше і мінімалістично, тому що я хочу як менше всяких заповнень непотрібних, але суто по суті, скажімо, дата купівлі, дата продажу, що купив, по якій сумі, яку кількість купив, вирахування податку по НБП мінус один день там по курсі. І крім цього, що в нас ще залишається, якщо не пам'ятаю, комісія, щоб це все повністю врахувати. Також податки, які ми платили за дивіденди, які у нас стягували, скоріше за все. Тому ось це все я хочу спочатку ознайомитися з цим і надіюся, що Ближче декілька тижнів у мене з'явиться багато вільного часу, і я якраз постараюся для вас це все відзняти. Тому ось так от на даний момент. І що я можу сказати? Обов'язково постав вподобайку даного відео, підпишись на YouTube канал, натисни на дзвіночок. І до зустрічі наступного тижня.
Been through some things that are hard to forget.